З 24 числа фактично і по сьогоднішній момент території нашої громади я не покидав. Через 15 днів після 24-го. До цього 15 днів, чи може навіть більше, я жив у кабінеті. У мене там був бушлат розстелений.
Микола Торяник народився в травні 1967 року в селі Кіндратівка Сумського району. Закінчив Маловисторопський радгосп-технікум. Далі 5 років служби в Збройних силах. У 90-х працював завгоспом у Кіндратівському колгоспі. З 1994-го наступних 12 років оперуповноважений карного розшуку УМВС України в Сумській області. З 2002-го протягом 14 років сільський голова Кіндратівської сільської ради. У 2016-му обраний головою Хотінської територіальної громади. Від Сум до Хотінської громади півгодини автівкою. З кожним обертом коліс все ближче до тривожного українсько-російського прикордоння. Тут не минає дня без ворожих обстрілів, міни, снаряди, руйнування. В такій реальності жителі сіл Хотінської громади живуть вже дев'ятий місяць.
14 сіл у нас, 5526 чоловік населення. Специфіка громади така, що всі, крім трьох сіл, всі знаходяться на кордоні з Росією.
Людмила Руденко 17 років працює секретарем Хотінської селищної ради. Згадує світанок 24 лютого. 3 години їх селом гуркотіла довжелезна колона ворожої техніки.
Більше 300 танків зайшло до нас на територію. Як такої паніки в нас не було. Ну, мабуть, це тільки тому, що в нас керівник такий, що тільки його широка спина, його міцні плечі і його умна, розумна голова, який завжди мог сказати: ніякої паніки, ми Україна.
Ми не знали тоді, що робити. От. Але тут мені цього сказати не можна. От тут було два варіанти. Або ти знаєш, що ти робиш, навіть якщо ти не знаєш, що ти робиш, то делай вид, що ти знаєш. Тому що сомнення посівають паніку. А паніка – це все, це саме хуже.
Миколу Торяника справедливо називають ефективним управлінцем. Вольовий, рішучий, справедливий і співчутливий. Працює на повну самовіддачу сам і мотивує до відповідальності інших. Але ніколи не вживає форму «я». Завжди акцентує, що саме сільська рада була і є центром усіх рішень у громаді. Першочергово забезпечили оборону. Вже 26 лютого на території діяла місцева військова адміністрація.
Ми стали військовою адміністрацією.
Апріорі, не по закону, а апріорі. Тобто, тому що тоді той час вимагав таких поступків. Ми створили військове формування. Я думаю, ми одні з перших створили його в Хотіні. До нас багато приїжджали із Юнаківських і громади, з сіл, із Миколаївської, патріоти, які хотіли до нас приєднатися. І фактично з того моменту ми вже контролювали рух усіх військових формувань Росії від Юнаковки і до Постольного. Такий получився маленький анклав, да, там Росія, а тут російські війська. І ми відрізані, в нас все. Нас Росія вокруг окружила, там за Сумами блокпости. Ми так от на такому островку організували роботу, організували життя.
Організувати життя означає забезпечити на всій території громади чіткі функції влади. В перші ж дні припинили і нахабні спроби мародерства. І таке було, згадує Микола Торяник.
Така ситуація в нас була, але ми буквально за одну ніч придушили всіх. От, і сказали, що поки сільська рада тут, всі будете їм підчинятися, а там далі розберемося.
Перш за все, він розумів, саме він власним прикладом має заспокоїти розгублених людей, визначити, хто й за що відповідає, забезпечити повсякденні потреби і послуги, воду й світло, дрова й продукти в магазині, медикаменти для лікарні.
От є таке слово «допоможи сам собі». І оце все робили. Тобто не було такого, щоб до кого не прийдеш, ти будеш завтра це робити, ти поїдеш молоко роздавати, ти поїдеш отуда, ти поїдеш отуда. Хорошо, в тебе це є, давай сюди, от давай сюди, це треба, це отим треба, це отим треба, людям допомагати. От ми бачили, як бомблять Донеччину, як бачили Харківщину, там тоді ну, здорово їх бомбили і по сьогоднішній день бомблять. Ми розуміли, що у нас тяжке становище, але там гірше.
Але там гірше. Але все ж влада – це голова. Щодня від нього чекали вольових рішень, багато з яких загрожували реальним ризиком для життя.
Декілька районів, і Білопольський, і Сумський, і Краснопольський, осталися без пенсії. Ну і ночі ми прийняли рішення їхати по пенсії в місто Полтаву, тому що Ощадбанк не забезпечував Сумську область пенсію, боявся сюди їхати. 98 мільйонів, щоб ви реально розуміли. Ми взяли машини дві, взяли в агрофірмі машину, і ще посадили хлопців в машини, видали їм зброю, бронежилети, все нормальненько, каски, і вони по зеленому коридору проскочили туди, от, а назад вже добиралися, як добиралися. Але вони <clears throat> ці кошти привезли, ми їх в Укрпошті роздали, і потім якби вони дійшли до Тих людей, кому вони були потрібні.
Для прикордонної Хотінської громади життя за пару кілометрів від кордону – це заміновані території, постійні розвідки ворожих дронів та прагнення рашистів посіяти страх щоденними методичними обстрілами, артилерійськими і мінометними, що несуть із собою смерть і руйнування. Прильоти по житлових будинках, зруйноване приміщення пожежного депо і спортивний зал місцевого професійного ліцею. В переліку першочергових завдань для влади невідкладне – допомога людям у відбудові.
А відбудова того, що нас кожен день дубасять, у нас вже нема жодного села, по якому б не стріляли. Ми, щоб от реально, я вам зараз можу сказати, ми до мільйона вже видали допомоги людям, ті, які пострадали. Це грошова еквівалент. Це ми деньгами тільки видали, грошима. А крім того, ми ж роздали більше тисячі вже шиферу, листів шифера, який стоїть 450 гривень один листок. От сільська рада сьогодні це вже окрема, як би сказати, функція відділу ЖКХ, який просто працює на відновлення постраждалих житлових приміщень. Стекло 55 гривень метр. Ми беремо його. Ми гроші не вважаємо. Все, людина повинна відчувати, що за нею турбуються.
Війна довела, всі українці, де б не жили, єдина згуртована і патріотична нація. Микола Торяник, керівник Хотінської громади на північному прикордонні України, підписав меморандум про дружбу і співпрацю з Ходорівською громадою, що на Львівщині.
Вони нам перерахували кошти 300 тисяч, а також привезли нам 20, більше 20, 22 чи 28 кубометрів пиломатеріалу зі Львівщини привезли, яким сьогодні якраз він нам як ніколи потрібний. Сьогодні одним із основних ще питань було це те, що в разі потреби нам треба буде куди-то евакуювати певну категорію людей, які не зможуть тут жити. Це діти, жінки і так далі. І от саме Ходорівська громада, вона запропонувала нам, і це як резерв нашої громади.
Східна мудрість говорить, важкі часи показують світу сильних людей. Хотінська громада – це велика родина, де кожен працює на перемогу, і ми вистояли саме завдяки силі своєї єдності, акцентує Микола Торяник.
Я, по-перше, дуже вдячний всім тим людям, які весь час з 24 числа були зі мною разом і робили всі ці роботи. Це заслуга не одного керівника, це заслуга всіх. Ну, я казав, і керівників підприємств, і працівників сільської ради. Якби вони не повірили, якби вони не пішли, то ми б отак би оці страшні часи, ну, не пережили. Ми всі робили для людей. Всі робили. І самі люди робили для себе.
До початку агресії в Хотінській громаді мали дуже багато проєктів розвитку. Але сьогодні тут, на північному кордоні, першочергова мета – перемога України. А потім, впевнений Микола Торяник, будуть нові плани і буде нове життя.
Саме головне сьогодні, щоб Якомога скоріше закінчилася війна. От. Ну і, безперечно, нашою перемогою. А то, що треба, ми все відстроїмо. Ми цього не боїмося абсолютно. Ми зробимо нове, а може ще й лучше, ніж ми планували.